Вітаю! Сьогодні ми будемо навчатися правильно відтворювати інтонацію речень. Відгадай загадку. Носить бабка снігову шапку, кам'яні боки закутані в хмарки. Гора. В зошиті записуємо число, класна робота і вірш. Україна – це ліс та долини, це широкі квітучі поля, це маленька щаслива дитина і найкраща матуся моя. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися правильно інтонувати речення під час голосного читання, зв'язних висловлювань та усного діалогу. Давай прочитаємо вірш Тамари Коломієць. Спочатку мовчки, а потім напівголосно, виразно. Чом, вітриську, розходився, хазяйнуєш у саду? Це я в листі заблудився і дороги не знайду. А навіщо трусиш сливи у некошену траву? Бо удався не лінивим, без роботи не живу. Ой, вітриську, робиш шкоду, угамуйся хоч на мить. Краще геть піду з городу, в чистім полі буду жить. Звісив з тину ноги боси, свиснув, листя полягло, і за мить вподовж дороги покурівся за село. Прочитай вірш виразно, можеш за ролями. Покурівся означає полетів, здіймаючи куряву. Прочитай речення. Скільки запитань до нього можна поставити і скільки відповідей отримати? Діти їздили в Карпати. А зараз прочитай запитання і відповіді, вимовляючи виділені слова з більшою силою голосу. Хто їздив у Карпати? Куди їздили діти? Чи їздили діти в Карпати? У Карпати їздили діти. Діти їздили в Карпати. Так, діти в Карпати їздили.
Запиши відповіді на запитання. У кожному реченні підкресли слова, які є відповіддю на запитання. Хто їздив із дітьми в Карпати? Чим вони їздили? Яким видом транспорту? Що цікавого побачили діти в Карпатах? Прочитай речення. Яке воно за метою висловлювання? Пожовкле листя тихо опадає на землю. Речення розповідне. Побудуй питальні речення, які стосувалися б різних слів цього речення. Запиши за зразком і усно дай відповіді на запитання. Що тихо опадає на землю? Яке листя тихо опадає на землю? Як пожовкле листя опадає на землю? Склади ще декілька запитань. Виразно прочитай текст. Добери до нього влучний заголовок. Відомо, що собаки – істоти розумні. Цікаво, а які ще тварини вирізняються кмітливістю? Учені стверджують, що це насамперед мавпи, слони, пацюки, коні, коти і навіть свині. Так, свині. Був у Китаї на острові Тайвань такий випадок. Місцевий мешканець Лю їхав мотоциклом на базар продавати порося. У дорозі мотоцикл перекинувся. Лю дуже пошкодив собі ногу, не міг рухатися. Порося вилізло з мішка і втекло. Уявіть, воно легко знайшло дорогу додому. Порося хотіли загнати у свинарник, а воно бігало довкола будинку і верещало, і наче кликало за собою. Дружина Лю пішла за ним. Їй довелося бігти за свинкою. Ви вже здогадалися, куди так поспішало порося? Воно привело жінку до місця аварії. Так поросятко врятувало свого господаря. Укажіть у тексті зачин, основну частину, кінцівку. Склади продовження тексту про кмітливе порося.
Прочитай і подумай, скільки тут речень. Невеличкі дикі огірки називають скаженими. А знаєте чому? Якщо торкнутись одного з них, він наче ракета зривається з плодоніжки і із шипінням летить, розкидаючи насіння. Ото постріл! Запиши, ставлячи в кінці речень потрібні розділові знаки. З яких речень за метою висловлювання складається цей текст? Чи є окличне речення в утвореному тексті? Прочитай його з відповідною інтонацією. Додому треба виконати одинадцяту вправу на тридцять сьомій сторінці у підручнику. Підготуйся розказати щось цікаве про рослини. Потренуйся розповісти виразно, дотримуючись відповідної інтонації. Дякую за увагу. До зустрічі!